Вітання мої всім. Починається процес молоді. Молоді, тренування молоді. Зараз трохи зачепилися малі. Вчора їх кидав, позавчора кидав. Правда, вітру не було, вони так одразу сідали. А то були дуже вітрюгани, теж їх не чіпав. Так що ото не одно, так інше. От зараз трохи дощик йде, ну думаю, скільки можна, вже пора. Четвірочка молодих. Кидаю десь по десятку їх беру, так плюс-мінус. І по парі старих беру до них. Ну, старик та якраз тут 10-й, де він? Тут сам тримається, ось він. Вони біля нього тільки що були, але дивлюсь, посунулись. Поки за камерою сходив. Вони вже трохи посунулися, але це нормально. Це нормально. Пара старих, вона ось тут тримається. Ось одне, наче, а може це і не старе. Ну тут питання, що. Ой, щось це застріляло щось. Це мені так не бажано в перший раз, щоб їх тут хижак ганяв. Три, три. Ну щось стріляє, ну схоже, що стріляє старий. Щось бачить, може. Зараз я підсиплю цим. Втомилась. Молодь вже втомилась. Ну це перший підйом їх такий. Зачепились. Невисоко. Ну це сьогодні добра погода. Вітерець, може, трішечки засильний, якби. Пише поривами до 10, але ну це ж поривами. Так, в цілому 6 десь. Трічка тут. Ну, тут я так начебто вважаю, що парочка якась це молоде. Судячи з крила, бачите, вузеньке пір'я, як молоде. Оці посунулись, але добре, що вони одне. Добре, що вони начебто далі не сунуться. Одне з чотирьох тільки що зачепилося. Ой, зачепилося, кажу, відчепилося від них. Ну, я думаю, що це воно сідає. Я, звичайно, ще поки не знаю, хто там чого. Ні, це стара сідає.
Це 56-та голубка, ну, минулорічна, стара, я її так умовно називаю, тому що вона вже досвідчена. Ось чому я її так називаю. А ну, так, закрию. Кш, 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 кш. А, залізла. Кора. Сидить там, лякає їх. Молодь бачить, що їм як от зараз трішечки би ще когось накинути із таких досвідчених, бо трохи вони там здаються. А ну, кш-кш-кш, давайте. Та що ж, ну то не можна поворушитися, та. Ну, та ще й непогана висота у них. А ну, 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 давайте, давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш. Звичайно, я не знаю, хто то. Блін, ну вони сунуться, ви знаєте. Перший підйом, все-таки я в сильний вітер, слабкий, навіть починаю частіше, ніж в сильний краще починати. І плюс дощик, звичайно, трохи їм заважає. Да, ну вони там перелякалися, це. Да, все-таки я бачу, що щось схоже, що не знаю, чи вони сядуть, чи не сядуть. Але вони сунуться далі. Щось цих не дуже. Ну давайте. Кш-кш-кш-кш. Ворушимо, ворушимо, щоб. Бо молодь, молодь перелякана. Перелякана молодь. Давайте нафіг, сидіть, що, бля? Ти диви. Не зігнати. То прям не можна. Ж ворушнутися не можна. А то сидять. Працювати треба. Ми зараз тут трішечки їх підженемо. Кш, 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 кш. О, отак от. Так, де вони? Щось я вже тих не бачу. А, бачу. Бачу, але ну, начебто вони ніфіга вони сюди не летять. Я тут кіпіш наводжу. А дощик начебто вже немає. Вщух дощик. Начебто вщух. Ну, там молоді, і вони явно злякалися. Ну, бачите, на зерно вони одразу летять. Це 10-й тут тримається, він маякує. Але слабенький маячок один. Вони все-таки перелякані.
Десятий тут, а трічки. Ага, ось пара, начебто трохи ближче пара. Ну там і піскунів кидав. Я чомусь не думав, що вони першу партію кинув, вони так 5 хвилин і посідали. Зачепилися одразу, як швидко-швидко сіли. Думаю, та і ці так само будуть. А ці вичепили більше. Ні, вони там, таке враження, що вони не розуміють, куди летіти. Вони явно там злякалися. Так що я хоч би знав, хто там. Бо я кидав, навіть не дивився на них. Давайте ще трохи поворушимось. От зараз вони тут якраз. Якраз вони тут. О, вони добре, що вони знизились, я дивлюсь, ну але якби вони щоб не сіли там. Вони то знизились, бачите? А чи тягнуться вони сюди, я не розумію. Ну вже пара, бо одне кудись в бік пішло. Одне кудись пішло в бік. Десятий тут тримається, це добре. Чи він тримається? Ось він. Пара там, одного вже навіть не бачу, десь воно боком пішло, кудись боком пішло. Не можуть вони швидко вмикнутися. Що, ну я вимкнусь тоді, мабуть. Подивимося, як вони. Ось вони там, мені здається, що вони там вже сідають десь. Угу. Там сусід тримає почтарів, дикарів. Я, мабуть, десь там вони випадають. Ладно. Поки вимкнусь, мабуть, да? А ну-ка ще раз. Ні, вони сідають там, схоже.